Що найбільш складне у цьому всьому?
Чи мене не можна клонувати?
Так, добре.
<laughs> Ну, мені дуже було б зручно знаходитись в одному притулку і одразу в іншому, або на одному виклику, а одразу на іншому.
Ну, для цього тоді потрібні помічники, ще більше помічників.
От.
А як? Ну, іншого способу нема.
Я ні в кого не вкладу свій мозок, і як я думаю. <laughs> Ні, ну це я пошуткувала.
А, щоб саме так зробили, як ти?
Взагалі найскладніше це, по-перше, знайти людей, які люблять тварин, готові займатися з тими ж агресивними тваринами, зі спинальниками. Також важко знайти лікарів, які дійсно знаються на своїй справі. У мене за 3 роки, в мене всього 2 лікарні, в які я обслуговуюсь. От, одна у нас по неврології і ортопедії, а інша по всьому.
Угу.
От. Ну, як то я, ну, от, в принципі, логістично це дуже важко. От я чого взяла оцю, ну, велику територію, я хочу туди котів звести і старих собак, щоб це в мене було всього 2 відділення для спинальників і одне велике, бо це логістично дуже незручно. Ну, це якась така вже систематизована праця, що я навіть не знаю.